Вітаю, колеги! Мене звати Галюк Костянтин, я співавтор гри New Goal Makers, і сьогодні ми поговоримо про використання цього продукту в діяльності психолога, коуча, ігропрактика, бізнес-тренера та інших професіоналів розвитку особистості. Почнемо з того, що це коучингова гра, тобто, як і будь-яка коучингова технологія, вона дозволяє е, фахівцю сильно ефективно працювати з цілями замовника. Великий плюс цієї гри, що можна працювати як з корпоративним направленням, так і з відкритим, ну, з особистими запитами гравців, да, на особисте зростання або на особисті якісь там придбання чогось, вирішення якихось глобальних запитань, да, і отримання якихось глобальних результатів. Відправити дитину навчатися в Гарвард, прийняти рішення, чи працювати на роботі, чи йти в ФОП, ну, чи там іншу форму власності. Умовно кажучи, насправді дуже великий перелік запитів, які можна зараз привести, але от все, що ви можете поставити, я хочу досягти, і далі три крапки, от з цим всім можна працювати за допомогою гри New Goal Makers. Два слова про те, чого New, да, нібито ж Goal Makers вже більше ніж десять років, ми його розробили у дві тисячі чотирнадцятому році, отримали на нього перше авторське свідоцтво. А за цей період часу ми робили, постійно робимо дослідження, і в, ці, в цьому варіанті ми зробили декілька оновлень. Он, у нас стало оновлене поле, воно змінило свою форму та отримало додаткові функції прямо на полі. У нас збільшилась кількість карток, ми додали сюди роботу з метафоричними картками, з, ну, з метафоричними образами, скажімо так. Да? А, і е, ще де, декілька, де, певна кількість нюансів, яку ми впровадили саме в цей продукт. А, що ще сказати? Давайте розглянемо, що у нас всередині. Всередині у нас, безумовно, йде наша, наша інструкція. Да? З цього ми починаємо завжди, тому що без інструкції нікуди. Ось так виглядає наше сучасне оновлене поле. А, далі. Це поле складається з дев'яти базових елементів, між якими рухається наш гравець під час гри. Унікальність, знову ж, цієї гри, що немає явно вираженого фіналу. Да, за рахунок цього, коли гру ми закінчуємо по часу, да, тобто прийшла певна кількість людей, і ми домовляємось, ми граємо там три з половиною години. Да, і нема а, оцього такого, знаєте, інколи буває стресова частина, коли людина до фінішу не дійшла. Да, тут у нас немає фінішу, тут у нас є старт, і далі е, унікальний рух кожного гравця по своєму унікальному сценарію. Як ми це досягаємо? Ми це досягаємо за допомогою, безумовно, кубіка, да, який вказує напрям кожному гравцю, і за допомогою унікальної структури переходів. Унікальної структури переходів. Також в комплект у нас входить все, що необхідно, починаючи там часики, е, гроші, купа карток по кожному з цих дев'яти елементів. Це все вкладається в коробочку, яку ви можете отримати. Додатком до цього у нас йде певний процес навчання. В навчання у нас входить перше відеоінструкції, які розповідають про те, як працювати, що за чим робити. В частину відеоінструкцій є відео з перебігом ходу, да, тобто ми реально з людиною проводили таку невеличку ігрову сесію, яку і вам покажемо, коли ви будете навчатись проводити цю гру. А, окрім, окрім цього, в, у, в навчальний процес входить індивідуальні консультації, тобто схема проста: ви е, отримуєте гру, ви читаєте інструкцію, граєте самі з собою, дивитесь всі відеоінструкції. Після цього е, ви можете е, звернутись до нас, ми визначаємо час, виходимо на індивідуальну консультацію і відповідаємо тотально на всі запитання. І таких консультацій у вас може бути дві. Перша до того, як ви провели свою першу гру, і друга після того, як ви це зробили, тому що в практиці, як завжди, з'являється новий рівень запитань. Гра на сьогоднішній день є українською, англійською, чеською та російською мовами. Ви можете обрати будь-який формат, який вам, будь-яку мову, який вам підходить. Окрім фізичної версії, у нас є онлайн-версію, яку ви також можете опанувати та працювати з усім світом. Залишились запитання щодо гри New Goal Makers, пишіть нам під цим відео, і ми обов'язково вам відповімо. Пока-пока.